Десь подівся Мерц, помітили? Поїхав до Дональда Трампа, і тепер вже він висловлює тільки занепокоєння. Занепокоєння тим, що відбувається в Україні. Я називаю це таблеткою Трампа. Таблетка Трампа діє по-різному на різних людей. Хтось обирає більш агресивну позицію, але більшість обирають зважену позицію. Що таке Дональд Трамп там говорить цим людям? Ну, я не знаю, я не був в овальному кабінеті, деякі люди бували і кажуть, що Трамп знаходить аргументи для кожного, хто приїжджає. Спочатку все починається з лестощів. Вихваляють за гарну мову, кажуть, що дуже класний президент, класний хлопець. Трамп сам зустрічає кожного гостя, всаджує в зручне крісло, напроти садить всіх своїх помічників. І далі ведуть просто бесіду, бесіду, в якій Дональд Трамп навіть часто мовчить і чує, слухає свого опонента. Кажуть, що головне в потрібний момент змовкнути і дати Дональду Трампу говорити. Кажуть, що важливо також розповісти про важливу роль Дональда Трампа, розповісти про роль Америки в сучасному світі, зробити деякі компліменти Трампу, зокрема, його команді, Америці. Це дуже важливо. А потім Трамп починає хлопати по плечу і говорити «Good guys, hello everybody». І далі розмова відбувається конструктивна. Не в усіх це виходить, як ми знаємо, але в більшості, хто був у Трампа, вийшла розмова привітною. І питання не в тому, що Трамп має якісь такі особливі риторичні здібності. Питання не в тому, що Трамп здатний переконувати. А проблема в тому, що Трамп знаходить для кожного, хто в нього буває, якісь аргументи. Аргументи, які змушують кожного, хто приїжджає, вийти з думкою трішечки іншою, ніж він вривався в овальний кабінет. І ось нещодавно там був Мерц. Коли Мерц туди поїхав, в цей же день, ми ще не знали результати, я мав запис на одному з каналів і сказав, що на цьому Мерц все. Тобто повернеться Мерц від Трампа абсолютно іншою людиною. Зваженою, поміркованою людиною, якій пояснять насправді, хто він, що він і яке його місце під сонцем. Ви знаєте, виявився правий. Не хотів бути настільки правим, але виявилось, що я був дуже близько до істини. Мерц, повернувшись, просто ну, ніби інший Мерц. Знаєте, ніби ото як в фільмі «Матриця», Піфія його перепрограмувала. Отак і тут. Трамп ніби перепрограмував Мерца. Сьогодні Мерц вже не говорить про Тауруси, Мерц не говорить про додаткові кошти, які потрібно виділяти Україні. Мерц не говорить про необхідність потужного лідерства в Європі, такої антитрампівської коаліції. Мерц вже про це нічого не говорить. Мерцу пояснили, що його місце під сонцем – це 4-5 років канцлерства в Німеччині. А далі він піде на спокійний пенсійний відпочинок або продовжить свою деяку діяльність активну чи неактивну в політиці. А стратегії повинні розгортатися і розвиватися так, як вони запрограмовані були, так, як вони були закладені 20 років тому, 30 років тому, 5 років тому, до Мерца. І будуть розвиватися після Мерца. І от вийшло так, що, повернувшись до Європи, Мерц якимось чином вже навіть і не коментує те, що відбувається в Україні. Ну, ось нещодавно висловив ну, своє стурбування про те, стурбованість про те, що відбувається, висловив стурбованість щодо атак мирних міст, та і все, та й на тому все. А потужна реакція потужного Мерца, потужного онука свого дідуся. До речі, це було надзвичайно гарно <clears throat> обіграно Трампом. Трамп сказав, що 6 червня для вас, напевно, не дуже гарний день. Це день фактично відкриття другого фронту. А Мерц сказав: ні, ми вдячні за те, що ви нас звільнили від нацистського поневолення. Ну, на цьому розмова і завершилась. Мерц поїхав задоволений, Мерц поїхав подивований, напевне, але Мерц змінився. І, на жаль, сьогодні Україна все менше і менше має тих партнерів, які дійсно готові не словами, а ділом допомагати в цій страшній війні. Що це все відбувається? Відповідь дуже проста. Трамп продовжує тиснути на Україну і на Російську Федерацію для того, щоб був мир, для того, щоб зупинилася ця страшна війна. Нам не подобається, як це робить Трамп, адже фактично він вибиває тих союзників, які хоч якось, хоч якимись словами, хоча б словами намагаються підтримати Україну. Ну, а Мерц навіть Тауруси обіцяв дати, правда, обіцянки так і залишились обіцянками. Трамп не полишає Україну, Трамп не полишає своєї лінії зупинити війну в Україні. Але Трамп перейшов до позиції, що Україні і Росії потрібно дати можливість повоювати між собою, а потім розмова може продовжитись. Ну, власне, ми про це з вами говорили ще 3 місяці тому. Трамп може відступити і повернутися до українського питання, до російсько-української війни лише тоді, коли ситуація стане ще більш критичною. І, до речі, ця ситуація стає ще більш критичною. Ми бачимо масовані обстріли, хоча я передбачав, що буде зниження інтенсивності, але не Трамп все вирішує, і не ми з вами тим паче вирішуємо. Не сталося те, на що ми сподівались, війна не зупинилась.
Ніхто, власне, і не намагався її зупинити, тому українському народові залишається пройти ще одну стадію, і мені здається, ця стадія фінальна. Стадія, після якої дійсно будуть переговори, на яких сторони дійсно будуть бажати зупинки цієї війни. Адже крім тиску на Україну, є тиск і на Російську Федерацію. Ми про нього менше знаємо, ми про нього менше повідомлені, він менш публічний, цей тиск, але він є. Навіть ті операції, які роблять наші Збройні сили і спецслужби, і ГУР, і СБУ, вони якраз підтверджують, що тиск на Російську Федерацію здійснюється. Я ніколи не повірю, що ті операції, які зробила Україна, вони вчинені, ну скажімо так, без тихої підтримки, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Трамп грає одразу на двох полях. Як він сказав, я вмію рухатись в двох протилежних напрямках одночасно. Будемо сподіватися, що ця стратегія Трампа спрацює і мир в Україні буде. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і бережіть себе. Обов'язково бережіть себе. Мир буде, але до нього потрібно дожити.